Я пам'ятаю, навіть коли Бріг загинув, ми його діставали, я сказав, що, ну, типу, ми по-любому з ним уходимо, ми його не бросаємо, ми його забрали.
Прикрывай, смотри, он от тебя, вот куда ты стрелял, вот там быть из Стреляй, блядь, стреляй! Спросил, что там у них. Бриг! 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 Твою мать. Бриг! Бриг! Сука! Бриг! Бриг! Иди сюда, сюда, сюда! Бриг, походу. Прикрывай, прикрывай, братан, прикрывай.
І, блядь, ну это ж, типа, Бригасян, ну, охуенный тип, веселый, прикольный, это вообще, ну, как, типа, мой пиздюк, как, не знаю, как ребенок. Я на нього дивлюсь, він мертвий. Я дивлюся, як наче нічого. Ну, знаєте, типу, я як наче щось маю відчувати, а я ніхуя не чувствую. Я так сижу, просто над ним смотрю. Ну, мені грустно, типа. Ну, я таке враження, що просто я не відчуваю емоцій. Я смотрю, там Остапчик там слезу уже пустил. Ну, такой, типа, оказывает помощь, все делает, короче, но, типа, видно, что он охуевший. А я просто ніхуя не чувствую. І мені як наче потім за це соромно. Звісно, потім, коли ми там вже поїхали на похорони, на прощання, я там стою, щось там згадую, да, я там вже і слізу пустив, мені якось сумно стало. Але в моменті ти вообще просто оболочка пустая.